В минулому навчальному році проводила короткий курс підготовки до ен ем те. Групові заняття, група була гарна, стабільно працювала, знайшли спільну мову, все добре. І от наприкінці курсу я проводжу завершальне заняття. Звісно, хотілося б, щоб воно було особливим, тому ми не тільки розв'язували завдання, я також намагалася підбадьорити, налаштувати. Ну і, безумовно, для випускників завершення школи – це такий переломний момент, не обійшлося без деяких філософських міркувань. Я була абсолютно щирою в своїх побажаннях, і мені здавалося, що діти це також відчули. І тут уже буквально перед самим прощанням я кажу, ну, можливо, хтось також хоче сказати кілька слів, ну, при цьому розраховуючи на, е, якесь там елементарне дякую, там, нам сподобалось, ну, щось таке. А вони мовчать. Я кліп-кліп, чекаю, мовчать. І тут хтось із учнів тихо так каже, та щось так сумно прощатися, важко навіть говорити. <laughs> І тут уже всі також підхопили, що відчувають те саме, що почуття переповнюють. І вже навіть після нашої останньої зустрічі діти мені писали про свої враження, вони були абсолютно позитивні. Ну, одним словом, це було дуже зворушливо, і це дійсно ті моменти, які наповнюють.